Ми палимо.
Ага.
Я кажу, пропалюємо. Ой, така сирость, така сирость. А що тобі знайти? М?
А що знайти там, де пишуть пошуки чи?
То ти скажи, то я тобі знайду.
А я знаю, як казати, ну я знаю, що от я відкрию часом то, чи то пошук там, чи там новини.
А, о, знайшла. О, ще потужний дощ хлине на ці області, того не чекали і навіть синоптики, де буде лівень.
Да. Ну, то почитай.
Ось мені так болить спиняка. Потужний дощ хлине на ці області, такого не чекали навіть синоптики, де буде лютий мороз, ще навіть мінус 21. Що це таке за бред? Зараз почитаю. Цього місяця українцям треба готуватися до перепадів температури, дощів і гроз. Взагалі, попередні десятиліття експерти фіксували в квітні в Україні температуру мінус 22 градуси морозу. Синоптики пояснили, до чого готуватися в поточному року. Як інформує радіо, в перші 10 днів місяця очікується дощі і сніг та заморозки, повідомив синоптик Ігор Кібальчич. На території нашої країни найближчі 10 діб виявляються прохолодними з нестійким характером погоди, частим випаданням опадів, як у вигляді дощу, так і снігу. У ніч та ранкові години 3-5 квітня спостерігатимуться заморозки у більшість областей, окрім півдня і та сходу, розповів Ігор. Після 15-16 квітня в Україні розпочнеться тенденція до зростання температури повітря, а в кінці місяця стовпчики температури можуть піднятися до плюс 20-25 градусів в день та до 7-12 градусів вночі. Опадів в цей період поменшає. Як інформує 24 канал, прогноз погоди в Україні на вівторок, 2 квітня, буде відрізнятися залежно від регіонів нашої держави. Частину країни накриють короткочасні дощі, тому рекомендуємо взяти з собою парасольки чи дощовики. Крім того, у більшості країни прогнозують шквальні прориви вітру. По всій Україні 2 квітня синоптики прогнозують мінливу хмарність, а також продовження тепла, яке триває вже кілька днів. Водночас у частині областей прогнозують короткочасні опади у вигляді дощу. На заході України цього дня прогнозують невеликий дощ, який час від часу змінюватимуться сонячні промінці, що визиратимуть із-за хмар. Водночас температура цього дня в регіоні Буде найхолоднішою серед усіх областей нашої держави і може опуститися до плюс 15 градусів. Теплішою буде погода в північних областях. Там також прогнозують короткочасні дощі, а стовпчики термометра коливатимуться від 20, плюс 25 до 25, від 22 до плюс 25 градусів. Водночас опадів цього дня не прогнозують у Сумської області. В центрі міста України також можливі незначні опади в вигляді дощу, які триватимуть короткочасно. Температура в регіоні також триматиметься від плюс 22-25 градусів. У південних та східних областях не прогнозують жодної опадів, а впродовж цього дня температура тримається мінливість хмара, навіть може бути 28-26 градусів тепла. В Києві плюс температура по областях центра Києва, України. В Києві плюс 22, плюс 24. Ужгороді плюс 15, плюс 17. Львів плюс 15, плюс 17. Івано-Франківськ плюс 15, плюс 17. Тернопіль 21, 23. Чернівці 15, 17. Хмельницький 21, 23. Луцьк 21, 23. Рівне 21, 23. Житомир 23, 25. Вінниця 22, 24. Одеса 22, 24. Миколаїв 21, 23. Херсон 22, 24. Ну, там пішло і пішло. Харків плюс 23, 25.
Ну, то іде.
Рівень, що ухвалено, генерал розповідає про несподіваний центр. Українське ППО вночі збило 9 десятків ударних безпілотників. А що то за годину?
Ну, за годину, то на не одне ППО це є.
Годину? А ну, українське вночі збило 9 тисяч. А що далі було? Ніч проти вівторка, 2 квітня, Україна, агресор Росія атакувала Україну 10 дронами «Камікадзе». Українські військові збили 9 з них. Про це командувач повітряних сил Микола Олещук. За його даними, росіяни вдарили по Україні шахедом в мису Чаус, що тимчасово окупованому Криму. Крім того, окупанти атакували керованою авіаційною ракетою повітряного простору Запорізької області. Олещук наголосив, що підрозділи мобільних вогневих груп Сил оборони України знищено 9 дронів у межах Дніпропетровської області. Ага. Кам'янському, Синельниківському, Дніпрі, а також Дніпровському, Нікопольському, Павлоградському, Синельському та Кам'янському району. Через падіння уламків у обласному центрі виникло два займання, які оперативно загасили. Ага, у ніч на 22 квітня було у низці областей України було оголошено повітряну тривогу. Через загрозу нової російської атаки в Дніпрі пролунали вибухи. І тако, я знаю, як вже тривога, вже от має тривога бути. Має вже бути тривога, вже знаю, що вилетіли винищувачі.
То вже що?
Буде тривога.
Що, що?
Якщо от вже починає отак сутеніти і вилітає винищувач, знай, що буде тривога.
А.
Ну. Великдень. Чи змінилися дати свят Україні за новим церковним календаром? Хер там. Росіяни з півдня запустили ударні ППО по Хмельниччині. На Кіровоградську область пошкоджено втрати 2 квітня. Які кількістю солдатів і техніку втрати росіяни? Ну, да, відмовились пропускати. Папа Римський зробив несподіваний заклик до України та Росії під час великої, що там, не знаю, не буду.
Щоб здалася Україна. Думаю, що він.
Працюючи чим пенсіонерам доведеться повернути частину пенсії державі.
Правильно, пенсію держава платить чи ходить на роботу.
Бо наша питала Ніни.
Угу.
Ніна ж получає чорнобильську пенсію.
Угу.
Чи Ніна в тебе не вищитують? А Ніна каже, що то Ніна вважається, так як то взяти, Ніна не має державної пенсії, а тільки чорнобильська, то неї з чорнобильської пенсії не вищитують.
Угу. Ну,
А нашої вищитують 1500. Що вона ще на пенсії вже скільки там 5 років, чи там хай 10, і ще ходить на роботу.
Правильно. Треба щитувала.
6 тисяч получає. Може, зараз додали, то вже може більше як 6. Бо я Галі питала до кондитерші, кажу, ви хоч 6 тисяч маєте пенсії? Вона які, каже, 6 тисяч, 3 700. Які 6 тисяч?
У кого це?
Галі кондьорші.
Ага.
Ти бачиш, абрикоса оце розцвіла?
А що це?